Усім привіт! Усіх радо, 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 радо вітаю, мої любі глядачі! Дуже приємно, що ви завітали до мене на це моє чергове відео. Я неймовірно щаслива, що ви цікавитесь моєю творчістю і спішу нею з вами поділитися. Мої хороші, у мене сьогодні чотирнадцяте липня і саме сьогодні стартує іграшковий бум «Літечко». Я думаю, що ті, хто любить в'язання амігурумі, або сам в'яже, або цікавиться цим таким окремим видом рукоділля, я його завжди для себе виокремлюю, той, напевно, уже знає, що декілька сезонів підряд, я не пам'ятаю, мені здається, іграшковий бум літо саме влітку святкує уже два роки. І саме з літа розпочинається третій сезон. Отже, що це за е, такий чудовий спільник, якщо ви ще не знаєте? Його організувала Оксаночка Недошитко, невгамовна, неймовірна майстриня, яка в'яже не лише іграшки, але іграшки в неї виходять дуже атмосферні, от просто атмосферні, з душею, і тому я щиро рекомендую обов'язково заглянути до неї на канал. Але якщо ви полюбляєте амігурумі, то я вам також рекомендую обов'язково заглянути до мене в інфобокс, і там я залишу посилання на усіх українських майстринь, які приймають участь у іграшковому бумі. У них ви точно знайдете купу натхнення, море цікавих ідей і цікаві іграшки. Цей іграшковий марафон проходить раз на сезон, тобто в нас є іграшковий бум літо, осінь, зима, весна. І в ньому ми, звісно, в'яжемо іграшки, але не лише іграшки, ми також у ньому в'яжемо якісь дитячі речі. Я найчастіше в'яжу саме іграшки, рідко в мене з'являються якісь інші процесики, але ну, це іграшки. Отже, чотирнадцяте липня, прекрасна літня пора, і ми з вами розпочинаємо знову кайфувати від мистецтва створення амігурумі. У мене цей іграшковий бум буде не надто насиченим, дівчатка, зразу наперед скажу, але не спішіть відключатися. Він в мене буде насичений не тому, що я не хочу в'язати іграшки або я їх нав'язалася. Так, у мене травень і червень був дуже іграшковим.
Я дов'язувала у травні іграшки з попереднього іграшкового буму, а також у травні-червні я приймала участь у тому самому українському марафоні по в'язанню іграшок. І у ньому, якщо я не помиляюся, я зв'язала сім іграшок. Великих, красивих, мається на увазі не просто великих, а таких і складних, і великих. Ну, одним словом, я кайфанула по повній програмі. Я вам залишу посиланнячко на це відео, де я розповідала про свою участь у тому самому українському марафоні. Якщо ви не бачили, якщо ви цікавитеся, пройдіть, подивіться. Я думаю, там дуже багато краси, тобто таку порцію натхнення на в'язання амігурумі ви дістанете точно. Я не скажу, що я нав'язалася, так, мені був певний, потрібен певний час для перепочинку, але ж у мене є величезне бажання брати участь в іграшковому бумі. Я просто натхнена на цей спільний проект. Він для мене вже, знаєте, як наркотик <laughs> своєрідний, я його просто чекаю. І у мене лежать іграшки, які потрібно дов'язати ще з весни. Так у мене сталося, що я розпочала іграшки, і я їх не дов'язала. Мені дуже хочеться дов'язати. Можливо, мені на протязі тижня ще е, доведеться, на те, що доведеться, захочеться розпочати ще один стартик, тоді я зроблю вам підключення і про нього розповім. А поки що мій основний е, процесик у цьому іграшковому бумі – це дов'язування ведмежат. У мене є розпочаті два ведмежатка. Тобто, як розпочаті? Дивіться, у мене є нижні лапки для одного ведмежати, і в мене є верхні лапки для двох ведмежат. Тобто це має бути е, така <laughs> парочка, хлопчик і дівчинка. Ось. Далі я вам розповім про пряжу. Це в мене Himalaya Dolphin Baby у кольорі вісімдесят триста сімдесят. Це такий дуже красивий коричневий колір. Мені здається, він чудово підходить саме для е, ведмедиків. Знаєте всю цю ниточку, це сто відсотків мікрополіестер, сто двадцять метрів на сто грамів. Так, гачечком я вже передивилася <laughs> свій іграшковий бум весну, і гачечком я в'язала чотири з половиною. Отже, його і взяла. Мені треба дов'язати цих ведмежат, і мені треба зв'язати їм одежу. Тобто ви бачите, що такий немаленький кусочок роботи мене чекає.
Отже, я йду розпочинати працювати над створенням цих іграшок. Стартик у мене ще весною був, але Оксаночка Недошитко дозволяє дов'язувати іграшки, за що я їй неймовірно вдячна, тому що, ну, ви знаєте, мені було би зараз таким своєрідним в'язальним злочином залишити цих ведмежат недов'язаних і розпочинати якусь нову іграшку. Мені хочеться найперше народити їх. Тому я пішла цим займатися. Вам бажаю приємного перегляду надалі, насолоди від е, перегляду амігурумі, як вони створюються. Ну і, звісно, ми зустрінемося в наступному підключенні. Вітаю, любі друзі! Ну що ж, два дні іграшкового буму у мене вже позаду. І що я вам можу сказати, що я навіть дуже непогано попрацювала. У мене вив'язані абсолютно усі детальки до ведмедиків, до обох ведмедиків. Тобто в мене є і вушка, у мене є і мордочки, у мене є і хвостики. Тобто вив'язала я ще одні нижні лапки. І що я зробила? І я зв'язала першого ведмедика. Звісно, він ще не оформлений. Це буде, скоріше за все, дівчинка, тому що я поставила їй голубенькі оченята. І чомусь так вирішила, що з голубенькими оченятками у мене буде, скоріше за все, дівчинка. Хоча, може все змінитися. Але ось так, класний. Цей раз дійсно, <laughs> як то кажуть, кайфанула. Тут в мене ще ниточка не обрізана. Ви знаєте, я думала, що я насолодилася іграшками, але ні, мої хороші. Я знову вловила оцей кайф від в'язання амігурумі. Знову вловила оцю насолоду з кожної петелечки, коли ти створюєш іграшку. І це так круто, я вам серйозно кажу. Я зрозуміла, що, напевно, би на постійній основі отак в'язати лише одні іграшки я би, напевно, не змогла, але хоча по одній іграшці, або навіть і по дві іграшки в тиждень я могла би створювати. Тому це в мене така нова ідейка загорілася. Я поки що про неї розповідати не буду. Можливо, колись згодом, коли вона дозріє вже в таку, знаєте, сформовану ціль. Поки що ось так. До речі, у мене новий фон. <laughs> Нарешті. Нарешті я його знайшла. Так, і що? І я буду працювати уже далі завтра. Зараз біжу по домашніх справах. Вам бажаю гарного дня і, звісно, натхнення.
Доброго раночку, любі рукоділочки. Ну що ж, мої ведмежата дов'язані. Чотири ранки роботи і ось так красиво вони виглядають. Я хотіла вас запитати, чи мені здається, чи тут реально видно, де хлопчик, а де дівчинка. Поки що не хочу вам спойлерити, хочу запитати вас. Ось показую вам мордочку одного ведмежатка, а ось показую мордочку другого ведмежатки. Напишіть мені, будь ласочка, як ви гадаєте, де хлопчик, а де дівчинка? З жовтими оченятками ось такими і з голубенькими оченятками. Поставте на паузу і напишіть, бо я вам зараз все розкажу. Ну, отже, я думаю, ви написали, а тепер розповідаю. До того, як я їх зібрала, у мене була ідея зв'язати їм одежу з залишків своїх ниточок. Тобто я хотіла піти в свої запасики, подивитися, яка в мене там є фактурна така ниточка залишки, і зв'язати їм одежу. Але, е, повірте мені, чисто інтуїтивно я їм зробила жовто-сині очі. От чомусь мені в той момент так вибралося. Зазвичай ведмежатам я вставляю зелені, сині, а от чомусь мені потягнулося ось до цих жовтих оченяток. Ну, сині це в мене не вперше. Ще треба трішки їх поправити, ну, я все це зроблю. І от коли я їх уже зібрала і подивилася на них, я зрозуміла, що це ведмежата-патріотики. <laughs> І це жовто-сині. І в цей момент, дівчатка, мені захотілося їм зробити відповідне одежу. Я не хочу робити явні натяки, знаєте, такі на прапор України, але я чомусь бачу, я не знаю, ну от я зараз бачу, можливо, це все мені і не вдасться, і нічого з цього всього не вийде, але спробувати вартує, я так вважаю. Я хочу ось цьому ведмежатку зв'язати синій, такий навіть не синій, а ось такий кольору морської хвилі, дивіться, <laughs> кольору морської хвилі, по типу шортики на підтяжечках, ну, типу комбінезончика, щось такого. Як ви вже зрозуміли, це в моєму розумінні хлопчик.
У нього більш така пухліша мордочка, у нього більш суровіший погляд, у нього більші вушка. Ну і мордочка тут така пушніша. А це дівчинка з таким ніжним-ніжним поглядом. Ну, не знаю, можливо, це мені так здається, тому що стосовно іграшок, ви ж знаєте, в кожного своє бачення. Так, а стосовно дівчинки, я вибрала ось такий жовтий колір, і я хочу їй зв'язати також сукню-сарафанчик, щось по типу того, з ось такого жовтого кольору. Це у мене, дівчатка, Ярнар Джинс. Він у мене вже без етикеточок, я не можу підписати. Якщо я знайду в палітрі ці кольори, я вам підпишу. От. Це в мене вже розпочаті моточки, жовтого, напевно, в мене більше немає. А ось такий, мені здається, ще десь новенький моточок є. Треба подивитися в запасках. І е, мені би дуже хотілося до від'їзду завершити цей іграшковий бум, тому буду в авральному порядочку розпочинати в'язати одежу своїм ведмежаткам. І щиро сподіваюся, що мені це все вдасться. І якраз одежа буде саме така, яку я її бачу. Ну, от є картинка, знаєте, і мені здається, я хочу її втілити в життя. Але ведмежатками я задоволена. Вони вийшли надзвичайно атмосферними. Дівчатка, повторююся, це все на мою суб'єктивну думку. Тому що я не є майстринею амігурумі, ну, в такому прямому розумінні цього слова. Тобто я не створюю сама іграшки, я обожнюю в'язати іграшки, я в'яжу завжди за схемами і майстер-класами інших майстринь. Нагадаю, що це ведмежатка від Марти Брик, нашої української майстрині, і посиланнячко на цей майстер-клас я вам залишу знизу в інфобоксі. Вони мені дуже подобаються. Мені подобаються оці пухленькі ніжки. Ну, знаєте, я в кожному, кожного звірятка знаходжу свій ідеальний майстер-клас. Його записую в блокнотик і потім по ним в'яжу. Можливо, колись я й дойду до того, що зможу в'язати іграшки сама, поки що ні, дівчатка, поки що так. Але я вважаю, що в цьому нічого поганого немає. Є майстрині, які пишуть майстер-класи на іграшки, але, наприклад, плечові вироби в'яжуть за майстер-класами. У мене ж навпаки, я плечові вироби в'яжу сама, а от на іграшки користуюсь чужими майстер-класами. Не чужими, дівчатка, абсолютно ні, нашими українськими майстер-класами. Так, ну все. Я пішла вибирати спиці і буду в'язати одежку. Вам же ж гарного і мирного дня!
Вітаю, мої хороші! У мене уже сьогодні субота, дев'ятнадцяте, і вже здавалося, бо іграшковий бум треба завершувати, але, дівчатка, сталася подія, яку, верніше, яка спричинила необхідність розпочати ще аж два старти. Справа в тому, що всі ви добре знаєте, що діти зараз шалено помішані на лабубах. Я вам, я вам зразу скажу, що я не одобрюю цю іграшку. <clears throat> Вона мені не дуже подобається, або зовсім не подобається, скажу вам чесно. Але, ну, всі ходять, всі носять, дитина плакала, нила, і ми купили їй цю лабубу. І, звісно, ми не купили оригінал, ми купили якусь, до речі, доволі непогану підробку. І ця підробка, до речі, доволі миленька така. Ну, не скажу, що вона там якась страшненька, у неї немає таких ярко виражених цих диявольських оченят, посмішка і тому інше. І от я думала, дитина моя вже заспокоїться. Ні, дівчатка, не заспокоїться, а все тому, що вчора вона в мене в інстаграмі знайшла е, цю ж майстер-клас, до речі. Сама <laughs> знайшла майстер-клас. Правда, він е, російською мовою, я його і навіть і не зберігала, просто подивилася. От, і мамочка, мамочка, зв'яжи. І так вона мене просила. Всі ви добре знаєте, що я люблю свою донечку, я їй не відмовляю у бажанні, що якщо вона хоче, щоб я щось зв'язала. Але на рахунок лабуби, як і на рахунок другої іграшки, я їй постійно відмовляла. Але дещо сталося, ну, скажімо так, моя донечка пережила шок, контент такий, знаєте, доволі... Я ще до сих пір не відійшла. Ми просто в четвер були свідками попадання безпілотника в інфраструктуру, і це було дуже близько від нас, і донечка тепер дуже сильно боїться, і, ну, от, мені хочеться якось її порадувати. Мені хочеться, щоб вона це все забулася, тому я здалася, дівчатка. Отже, я буду в'язати лабубу. Таке <laughs> миле створіння. Буду намагатися з цієї іграшки зробити миле створіння. Ось ця ниточка підготовлена для цієї лабубу. Колір ми обрали основний, це буде рожевий. Це пряжа Софті, Alize Softy. Це де п'ятдесят грам, сто п'ятнадцять метрів, так, мені здається. Це колір двісті шістдесят п'ятий, такий персиковий, красивий персиковий колір. Я буду, напевно, її, скоріше за все, брати в дві ниточки. І для е, голови я обрала ось залишки в мене такі є. Мені здається, що це Cotton Gold, Alize Cotton Gold. Ну, колір вам не підкажу. Просто ось такий колір, бежевий колір тіла. Ну і також мені треба буде для вишивки біла ниточка, чорна ниточка. Буду в'язати гачечком два двадцять п'ять. Я просто... Для софті в мене тут ниточки немає, тому, скоріше за все, що запчастини цієї іграшки поїдуть зі мною на Західну Україну, і там я буду дов'язувати. Отже, це перша іграшка, а друга іграшка буде, це ще одна іграшка, яку я не можу зрозуміти, і цей тренд я також не можу зрозуміти. Якісь неймовірні потвори, в яких шалені незрозумілі назви. І от серед тих потвор <laughs> є одна, яка ще плюс-мінус виглядає адекватно. Я говорю зараз про балерину капучино. Я думаю, ви всі знаєте, в мене є збережений майстер-клас на цю балерину капучино українською мовою. Я залишу посиланнячко, кому необхідно. Чому балерина капучино? Тому що моя донечка пішла на танці. І от е, в неї ця іграшка асоціюється з гарними танцями. Ой, довго я впиралася, але все одно здалася. Отже, буду в'язати ще балерину капучино, буду в'язати її з плюшки. Ось в мене є такі залишки. Це такий не білий, це більш такий молочний колір. Далі в мене є ось такий персиковий красивий колір, це буде платячко і пуанти цієї балерини капучини. І ось такий ніжний бежевий, це буде, ну, сама, саме капучино, це що в чашечці. Вже там чим вишивати буду, я вже потім подивлюся, що там буду, які ниточки ще брати додатково. У мене є гачечок чотири з половиною, добре, що він у мене тут є. І буду розпочинати. Буду розпочинати саме з цієї іграшки, тому що мені є її чим в'язати, ну, а цю вже по ходу діла. Але ще два стартики у мене в цьому іграшковому бумі буде. Ну, раз донечка вже так мене, як то кажуть, вмовила, значить, буду в'язати. Що в мене з цього всього вийде, дівчатка? Ведмедиків я дов'язала, але ще не оділа, тому в мене ще чималий кусочок роботи. Отже, я пішла працювати. Гарного, тихого, мирного дня і ночі. Бережіться, мої хороші. Кажу вам, як ніхто, не нехтуйте повітряними тривогами, бо це дуже і дуже страшно, дівчатка.
Вітаю вас, мої хороші! У мене вже сьогодні неділя, двадцяте липня, і саме сьогодні завершується іграшковий бум. І ми з Арінкою вирішили <laughs> показати вам іграшки, які я зв'язала. Не дала мені Арінка самостійно зняти цей шматочок відео, ну, пробачте. Але я думаю, що це буде дуже доречно, тому що іграшки найчастіше ми в'яжемо кому, звісно, нашим діткам. Отже, як пройшов мій іграшковий бум? Давайте я вам буду показувати. Ну, як ви вже зрозуміли, ведмедиків я дов'язала. Ось показую вам дівчинку, тому що її я завершила першою. Її оділа я ось у такий красивий сарафанчик жовтенький. Я його зв'язала з джинсу спицями номер три з половиною. Обробку я зробила гачечком два двадцять п'ять і подивіться, які є красиві гудзики, слоненятка. Пришила цій дівчинці. Також я зв'язала гачечком ось таку чудову квіточку. І також сюди причепила слоненятко. Квіточка поки що у мене на ем, шпилечці. Я поки не вирішила, як вона буде кріпитися до голівки цієї ведмед-, ведмедиці, але я думаю, що пізніше ми це все вирішимо. Отже, ось така красива ведмедиця, вона у жовтому з голубими оченятками у мене вийшла. І це моя перша готова робота в рамках цього іграшкового буму. Дуже вона мені подобається, така красива і миленька. І, звісно, що я зв'язала ще хлопчика. Він у мене такий вийшов трішечки брутальний, такий, знаєте, <laughs> в таких штанятах з однією підтяжкою. Тут я застосувала ось такі синенькі гудзички. Показую вам ззаду. У нього отвір для хвостика. Тут також на синенький гудзик застібається. І жовтими він оченятками. Ось такий дуже-дуже красивий ведмедик, я думаю, вийшов. Так, ось такий ведмедик у мене вийшов. Дуже класний, мені дуже подобається. Також я тут зв'язала йому такі штанята візерунком путанка, я її називаю, да, в кожному рядочку ми міняємо лицеву і виворотню.
В'язала тут я спицями номер три, що були такі більш щільніші. І ось такий красивий. Давайте я вам покажу разом цих дві класні іграшки. Дуже я задоволена, що ці іграшки нарешті у мене дов'язалися. Нагадаю, хто забувся, я їх розпочинала ще в іграшковому бумі весна. І ось в іграшковому бумі літо у мене вийшли два таких класних літніх ведмежатки. Правда? Правда класні? І мені також дуже подобаються. Вони дуже атмосферні. І щиро сподіваюся, що вони знайдуть собі сім'ю. Дуже гарні. І е, в останній момент я все-таки вирішила виконати завдання своєї донечки, проханечко своєї донечки і зв'язати їй іграшку, одну з іграшок, яку вона мене дуже просила. Знаєте, як ця іграшка називається? Як, Арінка, називається ця іграшка?
Балерина капучино.
Балерина капучино. Угу. Я думаю, що в кого діти приблизно віку моєї Арінки, ти в курсі, як називаються такі іграшки. Так, ось так вона виглядає. Показую вам <laughs> голова у формі чашечки. За описом, за майстер-класом, тут має вставлятися така картонка, щоб ось ця чашечка трималася краще, так от плоскіше. Але я картонку не вставляла, тому що я подумала про те, що іграшка у нас буде пратися, і тому ця картонка нам там не потрібна. Ось так вона вийшла, в неї такі чудові пуанти. Ось така у неї пачка балерини, ось така вийшла у мене личко. Трішки засвічує. От, і ось така красунька. Другу іграшку лабубу я ще не розпочинала, не вистачило в мене трішечки часу, але я зробила дуже великий прорив в цьому плані. Я спакувала усі ниточки у сум проектну торбинку і візьму їх разом з собою. І думаю, що у мами, в гостях у мами я обов'язково дов'яжу Арінки лабубу. Ще одне, <laughs> як то кажуть, звірятко, яке мені не дуже до душі, але я його зроблю миленьким. Я думаю, це нормальна буде іграшка. Ось така балерина капучино. Отже, результатом мого іграшкового буму у мене вийшло три плюшеві іграшки, два ведмедики і балерина капучино. Неймовірно, я, дівчатка, задоволена. Я хочу подякувати Оксаночці Недошитко за цю неймовірну класнючу атмосферу в'язання іграшок. Хочу подякувати вам за те, що ви мене дивитеся, незважаючи на те, що більше ж глядачів мого каналу все-таки приходять на якісь плечові вироби, шкарпетки і тому інше, але все-таки підтримують мене і передивляються мої як то кажуть, спроби у в'язанні іграшок. Дякую вам, хороші. І ще хочу подякувати усім-усім дівчаткам, і які в чатику у нас іграшковий бум, і які взагалі в'яжуть іграшки, за підтримку, за теплу атмосферу, за натхнення, яке вони нам надають. Дякую вам усім, і глядачам, і тим, хто в'яже, усім-усім. Тримаймося, разом ми сила, давайте надихати одна одну, в'язати побільше чудових, красивих іграшок, в'язати чудові красиві речі, отримувати насолоду від нашого в'язаннячка, і нехай у нас усе буде добре. Приємного, натхненного вам літочка! Я ж прощаюся з вами, дорогі мої, до зустрічі на моєму каналі. Вони обов'язково, сподіваюся, будуть, ну, принаймні, у відпустці так точно. Цілую вас, обіймаю. Па-па. Аріночка, скажи па-па всім.
Папа.
Папа, а чого так сумно? <laughs> Тримай свої капучино. Всім па-па.